Отже, з нами на зв'язку Андрій Тимчук, лідер гурту «ФлайзЗза». Андрію, вітаємо.
Вітаю, друзі, вітаю. Чути мене чи ні?
Так, чуємо дуже добре е, і бачимо дуже добре. Андрію, е, ну, я вже декілька разів, напевно, переглянув це відео. Як е, е, ви самі висловилися, найпотужніший колаб з оркестром Нацгвардії України. Скажіть, а як виникла взагалі така ідея зробити ось такий колаб і відзняти такий потужний кліп на пісню «Вогнем і мечем»?
Справа в тому, що нас запросили на свою річницю частини, частини одинадцять сорок один Національної гвардії, яка розташована у місті Луцьку. Власне, самі військові, аби привітати їх, здається, вісімнадцятою річницею, це було десь у квітні, і тоді ми виступили для військових, привітали їх з цим святом, і ми настільки сподобалися командуванню, що командир після виступу прийшов до нас на сцену і запропонував співпрацю з, власне, з оркестром цієї частини, що, зрештою, і розпочалося ще тоді. Ось ми фактично взялися для початку за одну із наших пісень «Вогнем і мечем», яка найбільше їм сподобалась у нашому репертуарі. Ми від, зразу ж почали розробляти нотну частину цієї пісні. Наш клавішник Сергій Мінаєв разом із керівником оркестром Віктором Лученцем сіли, розписали ці всі ноти, партитури для оркестру, розібрали, потім були кілька репетицій, і навіть вже був такий тестовий виступ на благодійному концерті у нашому парку. Ну, а згодом ми вирішили зробити таке чудове відео, де, власне, підготували спеціально аудіозапис спочатку, потім відеоконцепцію і так далі, і вже відзняли вже згодом той продукт, який ви, напевно, вже бачили в інтернеті.
А скажіть по секрету, дубль один чи, чи там багато дублів? По зйомці саме.
Ні, там багато було, там, напевно, години три було дублів різних, різноманітних зйомок різних частин, подетально кожного там із музикантів або разом спільні десь, де ми разом виконуємо цю пісню. Ну, це дуже така тривала, дуже виснажлива робота, насправді була, напевно, місяці півтори ми готували цей кінцевий продукт, тому що там було дуже багато підготовчих робіт, ось, навіть елементарно там хореографію, цей оркестр, який ніколи не танцював, але ми запропонували, щоб вони трішки порухалися в такт із приспівом, так як вони грають, і вони навіть це підготували, що для нас було дуже приємно, і я думаю, що такою ж гарною несподіванкою для самого оркестру.
Ну, військовим, напевно, особливо важко було ось три години. Вони, напевно, якимось таким, не, ну, трошки не до такої активності звикли.
Так, власне, хлопці були дуже задоволені цією співпрацею і дуже приємно відгукнулися на неї, оскільки, ну, самі ми знаємо, якою є ситуація на фронті всі ці місяці. І, зрештою, хлопці дуже часто грають на проводах, власне, тих військових, які, яких повертають зараз сюди домівки. І, власне, тому їм було приємно взяти участь у чомусь такому бадьорішому, більш позитивнішому, натхненнішому для них, і вони залюбки долучилися до цієї співпраці.
Скажіть, а що було найважче під час е, зйомок, під час е, створення цього кліпу?
Що було найважче? Напевно, робота зі звуком, оскільки величезна кількість музикантів було долучено до цього процесу, і фактично це, ну, вже в кінцевому стані на самій зйомці у нас було, напевно, близько тридцяти людей на майданчику. Ось, а це, відповідно, попередньо ми спочатку записували кожного з цих музикантів на студії, по-новому переписували навіть партії самого гурту нашого. Ось, і потім це все звести докупи в якийсь загальний, правильний, хороший, якісний е, саунд. Це було дуже важливо і, власне, було багато корекцій, багато е, ще різних видозмін того, що як потім уже звучала ця пісня в кінцевому варіанті.
А ви самі задоволені результатом?
Ну, ми ж музиканти, ми, власне, напевно, кінцево ніколи не можемо бути досконало, досконало і ідеально задоволені. Ось, завжди хочеться ще щось вдосконалити, вже потім, коли ми там запустили це відео, кожен десь там щось бачив, якісь детальки, які хотілося би підправити, щось, можливо, підкоригувати. Ось, наприклад, була е, така навіть відносно кумедна ситуація, оскільки дзвонить нам вже після того, як ми опублікували відео, керівник оркестру Віктор Лучинець і каже: ну, поставили е, місцями не в тих е, епізодах, е, де він розмахує, він там керує оркестром, власне, диригує, і е, не потрапило вони ті місця, де він якраз диригує ті чи інші партії, а вони поставлені там, наприклад, у приспіві замість куплету. І для нього це там, ну, така певна якась, ну, ну, момент, який би він хотів би однозначно підправити, але, ну, вже пізно, скажімо так. Ну, але я його заспокою, що це така, такий формат відеокліпів, коли зазвичай всі музиканти десь виконують там ті чи інші партії, але не обов'язково, що вони потрапляють саме в те місце, і це нормальна практика, коли це трішки десь зміщається в якесь інше місце, аби була привабливіша, наприклад, картинка для глядача, який, ну, не знає, що саме в цьому місці там рух диригента, ось такий такт має бути відповідати цій картинці.
Чи будете продовжувати співпрацю із оркестром?
Та, власне, ми вже продовжуємо її. Ми зараз почали розбирати наступну пісню. Це пісня «Два фронти» наша гурту «ФлайzZzа». Вона теж сподобалася оркестру і керівникам е, нашої частини одинадцять сорок один Нацгвардії. Ось, і я думаю, що, ну, принаймні, ми би дуже хотіли би, і сам оркестр, і ми поки що ставимо за ціль підготувати е, таку повноцінну програму в цьому форматі і, можливо, потім десь давати якісь чи благодійні концерти, чи, можливо, на нашу перемогу заграти, наприклад, е, у центрі міста Луцька в такому форматі. Ну, словом, ми дуже хочемо цього, але будемо бачити по ситуації, наскільки це буде в нас вдаватися. Принаймні, зараз ми вже щось покроково для цього робимо.
А чи є якісь ще творчі плани на найближче майбутнє?
Е, та, ми зараз з гуртом ФлайzZzа плануємо знімати відеороботу на пісню, яку ми трішки раніше записали, ще е, навесні. Це така доволі теж ну, сумна, журлива, напевно, пісня. Вона написана під впливом тих подій, які відбувалися у Бучі, Ірпіні та інших населених пунктах. Вона має назву «Мої крила». Ну і ми хочемо її, власне, зараз записати, створити точніше відео, бо вона вже записана у студії, створити теж відео до неї, аби продемонструвати і підкріпити візуально те, що створено вже в аудіоформаті.
Що ж, дякуємо вам за вашу роботу, за участь у нашій програмі, за ці коментарі. А нашим глядачам і радіослухачам нагадаємо, що з нами був Андрій Тимчук, ну, його звуть, кличуть Тіма, лідер гурту «ФлайzZzа». Ми говорили про новий, нову спільну роботу гурту із оркестром Національної гвардії. І зараз е, тим глядачам, які дивляться нас у Луцьку в кабельній мережі, ми покажемо цю роботу, а ті, хто дивляться е, нас у соціальних мережах, е, можуть під цим відео знайти посилання на цей твір, на цю спільну відеороботу. Е, бажаємо всім здоров'я, натхнення. Е, слава Україні!
І для вас...
Героям слава! Дякую вам, друзі!
Так, і хто ще не підписався на канал ФлайзЗи, обов'язково зробіть це.
Гарного вечора всім!
Переходьте за посиланням і підписуйтесь.
Так, і нагадаємо, що для вас так само на цьому етері працював я, Дмитро Кузнєцов, та мій колега Святослав Лисюк.
На все добре.
На все добре!